Проходиш курси, читаєш книги, слухаєш підкасти, але нічого не змінюється. Бо вчитись без плану – це марнувати час і гроші. Ти можеш вчитись багато, а розвиватись мало. Різниця у системному плані, а не в кількості курсів. По-перше, потрібна чітка ціль через результат. Не вивчити Python, а автоматизувати звіти за допомогою Python. Не покращити англійську, а впевнено проводити презентації англійською. Навичка без контексту застосування – це теорія, яку ти забудеш. Результат тобі продиктує, що саме треба вивчити. По-друге, розбий велику навичку на малі блоки. Вивчити маркетинг – це тотальний хаос. А от написати десять рекламних текстів, провести А Б-тестування, проаналізувати конкурентів – це конкретні кроки. Кожен блок – це два-чотири тижні фокусу. Послідовність завжди долає одноразовий запал. Третій крок – обери для себе правильний формат. Теорія – книги, статті, розуміння – курси, відео, навичка – практика, проекти. Найбільша помилка – це вчити теорію там, де потрібна практика. Якщо хочеш насправді вміти, роби, а не лише читай про це. вісімдесят відсотків часу – це практика, і лише двадцять відсотків – це теорія. Четвертий крок – як ти дізнаєшся, що навчився? Визнач свої конкретні критерії. Не краще знаю, а створив п'ять проєктів. Не розумію більше, а отримав зворотній зв'язок від експерта. Без вимірювання результатів немає прогресу, а лише ілюзія навчання. Напиши в коментарях одну навичку, яку хочеш розвинути, і конкретний результат, якого прагнеш. Це вже початок плану. Приєднуйся в клуб. Дізнайся більше за посиланням в описі до відео.